Мы заехали пообедать в кафе на трассе. Так как детей было 8, они одновременно отбежали в туалет, я занялся там покупкой меда. Я не заметил, что один из детей не вернулся.
Невідомо, чи гралися діти в кафе у піжмурки, чи просто дівчинці стало зле. Однак вона повернулася, коли родина вже поїхала. Мала попросила допомоги у незнайомих людей, і на місце інциденту прибули міліціонери. Фургони з дитячим садком інспектори міліції знайшли у сусідній області. Разом родина зібралася знову лише наступного дня. Зважаючи на щирі каяття, правоохоронці не стали суворо карати батька, обмежилися виховною розмовою.
Він купив три банки меду, старшому мальчику сказав: "Іди в машину, слажуй". І все, сіли і поїхали. Ще й маленький цей мені помахав до свидання. І поїхали. <laughs> Я вийшла на двір, це тако стою. Минут 10 вже пройшло. Виходить ця Інга за вагона. І все.
Дану дівчинку ми опитали, знали, що її звати Інга, що вона громадянка Республіки Білорусія. Дана дитина перебувала у мене вдома з дружиною, накормили, все нормально. Передали батькові дитину.